Друзі, добрий день! Моє вітання всім на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні е, хочу познайомити вас з одною цікавою цвіточною рослиною, яка називається е, лисячий хвіст або акаліфа. Ну, що треба сказати? Ну, як то по случаю, друзі подарували мені е, відросточок цієї культури. От, і от е, я за, зайнявся цією е, лисячим хвостом. Значить, цікава культура, родом вона із е, е, південних країв. От, там вона може рости як кустарник, е, теплолюбива, не морозостійка. От. А в наших умовах можна її вирощувати як кімнатну рослину. Раз. Друге, в літній період також можна її вирощувати як е, кашпо. От ви бачите, тут на, вона таке от е, кашпо із е, лисячого хвоста. Ну, культура теплолюбива, е, любить е, сонячну сторону, е, значить, не, тінь вона не виносить, е, любить повишену вологість, поэтому надо поливать хорошо и э, поливать, плюс э, збризгувати водою повер-, по поверхності листя. Ну, ще вона називається е, е, хвіст огняної кішки. От, е, <laughs> дуже оригінальні в неї такі соцвіття. От, пушисті, червоні і дуже е, непогано е, е, виглядає в, е, ну, в такому от, е, кашпо. Да.
Значить, ну, а яка агротехніка? Е, Любе слабокислий то, ґрунт. Ну, я якраз вирощую на субстраті, торфяному субстраті. У нього якраз трошки е, повишена кислотність. Е, ну, потрібно її е, поливати чи обільно і подкармлювати десь раз, два рази в місяць е, комплексними добривами. Розмножається вона насінням. Ну, я, звісно, не бачу, як насінням вона, ну, кажуть, що є в продажі насіння цієї лисячого хвоста. А також черенкуванням. Ну, я, в принципі, розмножую черенко, черенкуванням. От е, перед вами вже висаджена е, е, нова, нові рослини, які розчеренковані. Черенкую я їх в субстраті, значить, в перліті. Ну, ось в такому субстраті. Поливаю, і десь через дві-три неділі появляються корешки, і потім можна вже розсаджую вазончики, а потім вже в такі подвісні, значить, вазони. Ну, зимує вона в мене, звісно, в захищеному від морозів приміщенні. Ну, краще, звісно, якщо є, значить, місце, поставити її в кімнату на підвіконник. Ну, температура десь должна бути порядка сімнадцять-двадцять п'ять градусів е, Цельсія в зимових умовах. Так що е, отака інформація про культуру лисячий хвіст. Дуже оригінальна. Ну, треба сказати, що не сильно вона поширена, от уже в мене вона є. На цьому завершую коротко своє включення. От, познайомив вас з такою е, чудовою, е, цікавою культурою. На цьому буду завершувати. Е, просьба підписатися на канал, поставити лайки. А поки всім до побачення, до нових зустрічей.